Усім привіт! І сьогодні у нас розпаковка зелений маркет та АТБ. І ми починаємо. Пластівці вівсяні. Ось такі трьох видів, чотириста грам, за ціною одинадцять двадцять. Зараз акція. Молоко яготинське тридцять три дев'яносто, дев'ятсот грам, два і шість відсотка жиру. Ось таке. Сметана яготинська триста грам, п'ятнадцять відсотків жиру. Зараз по акції йде, за ціною двадцять п'ять сорок. Хлібці сто грам тринадцять п'ятдесят. Хрусткі класичні. Ось такі для вас. Легко та здорово. Ось такі. Без додавання дріжджів та цукру. Дуже смачні. Можна робити такі бутерброди з них. Рулетики. Твікс, вишня та мак, смородина та абрикос по десять сорок. Десятий хлібзавод. Батон гірчичний за сімнадцять сімдесят. Нарізаний. Ось такий батон. Лаваш вірменський цільнозерновий за ціною шістнадцять шістдесят. Зараз акція на нього, а так він коштує вісімнадцять дев'яносто. Туалетний папір рожевий від «Розумний вибір» за десять сорок. Дві штуки. Макаронні вироби Ла Паста, ось такі кручені, за ціною тридцять три дев'яносто. Ось таке печиво затяжне «Зоосвіт» за ціною шістнадцять дев'яносто. Зараз на нього акція. На дитяче печиво. Ось таке. Ми з Анютою зараз, Анюта ходить на англійську мову і вивчає е, тварин. І тому дуже зручно вона їсть печиво і називає мені англійською мовою тваринок. Е, рибок, е, качок, качка duck, рибку fish і далі там pig. <laughs> Зато вона запам'ятовує. Ну і їй подобається це печиво. Виноград сушений, кишмиш за сімнадцять сімдесят. Тут сто двадцять п'ять грам. Ось такий зараз по акції. Також купила кефір, простоквашина, один відсоток жиру за сорок один дев'яносто. Акції, на жаль, немає, але мені він дуже подобається, такий кефірчик. Також зараз вигідна пропозиція. Е, такий ось шампунь, два в одному. Він іде і шампунь, і е, як е, такий гель для наших чоловіків. <laughs> Ось купила чоловіку Clear Man, ось такий від Clear. чотириста мілілітрів зараз за ціною дев'яносто дев'ять дев'яносто. Це зараз вигідно, бо ось у Єві коштує сто шістдесят вісім гривень.
Ось. Саме цікаве, що зараз в АТБ такий же, але наполовину менший такий, коштує вісімдесят вісім гривень. А той, який чотириста мілілітрів, коштує дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тому, звісно, я купила ось такий великий. І чоловіку подобається. Тут такий запах. М-м-м. Ах, пахне. Чудовий. Ось такий ось шампунь. Також купила ось таку сливку. Ось така вона смачна, солоденька, рожева така сливка, кругленька. Е, кілограм за ціною двадцять один п'ятдесят дев'ять. Купила я кіло дев'ятсот двадцять шість на сорок один п'ятдесят вісім. Смачна така сливка. Рекомендую. Також була у м'ясорубці в магазині. Купила куряче філе е, за ціною сто п'ятдесят чотири дев'яносто кілограм коштує. А я купила на сто двадцять один сорок чотири, сімсот вісімдесят чотири грами. Ось таке курине філе. Купила. В АТБ в нас вийшов чек на суму чотириста п'ятдесят три гривні десять копійок. Ось така закупочка у нас сьогодні вийшла. Усім гарного дня, гарного вечора. Дякуємо вам, що ви пишете коментарі, за те, що ви підписуєтесь на наш канал, за те, що ви з нами. І усім до побачення! До зустрічі у наступному відео.